Вітаю, це ще один ефір Awakening Live, пробудження по середах. З вами Jennifer LeClaire, і я дуже вдячна, що ми сьогодні разом, щоб протягом цих кількох хвилин отримати цінні поради щодо молитви. Я була б рада, якби ви офіційно приєдналися до нас на awakening prayer hubs dot com. Послухайте, якщо ви перебуваєте в країні третього світу, можливо, у нас є для вас спонсорство. На момент цього запису ми вже представлені у ста двадцяти країнах, і ми продовжуємо зростати. Дуже скоро нам доведеться намагатися охопити кожне місто у світі. Ви можете стати частиною цього. Перейдіть на awakening house of prayer dot com or new і дізнайтеся більше про те, що ми робимо. Сьогодні ми знову звернемося до моєї книги «Молитовний щоденник заступника». І я буду не просто читати цю книгу, а й навчати з неї, занурюватися глибше разом із вами. І хочу запросити вас придбати примірник молитовного щоденника заступника на моєму сайті або на Amazon і скористатися цим. Це справді принесе вам благословення. Дозвольте мені помолитися. Отче, в ім'я Ісуса, я дякую тобі, що ти добрий. Немає нікого, як ти, Ісусе. Ти дивовижний, ти величний, ти могутній, ти святий, ти наше все, головний заступник. Господи, даруй мені сьогодні слово, а Твоєму народу вуха, щоб чути, очі, щоб бачити, і серце, щоб розуміти. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Сьогодні я хочу поговорити про те, як розвінчати упередження щодо молитви. Знаєте, у Римлян два одинадцять сказано, що Бог не має упереджень. У перекладі короля Якова сказано, Бог не дивиться на обличчя. І нам потрібно бути обережними, слідкувати за цими упередженнями в молитві, бо це може вплинути на відповіді на наші молитви. Ми не хочемо молитися молитвами чаклунства. Ми не хочемо молитися поза Божою волею. Ми не хочемо молитися про те, чого хочемо ми, а не Він. Ми хочемо молитися без упереджень, без вибірковості. Ви не повинні відмовлятися молитися за когось лише тому, що він вам не подобається. Це і є упередженість у молитві. Ви не хочете молитися за них, бо вони не милі, не добрі, не ввічливі. Ми молимося згідно з нашим покликанням, так? Слухайте, я більше люблю ванільне морозиво, ніж шоколадне. Я більше люблю темний шоколад, ніж білий. Я віддаю перевагу Adidas перед Nike. Я більше люблю філе міньйон, ніж ескарго. У мене є свої вподобання, але ці вподобання не впливають на моє заступництво. Я сказав, що ці вподобання не впливають на моє заступництво. Технічно це вподобання, але вони не є шкідливими. Бачите, є вподобання, які стосуються особисто вас, ваших особистих симпатій і антипатій, але є і шкідливі упередження. Знаєте, інші упередження, е-е, можуть дійсно впливати на ваше молитовне життя. Знову ж таки, не всі упередження є поганими. Більшість особистих вподобань, вони безпечні. Однак Писання говорить, що ми повинні вшанувати одне одного, віддаючи перевагу ближньому, тож навіть ваші особисті вподобання іноді можуть бути егоїстичними. Але, наприклад, якщо ваше вподобання – це, знаєте, я сова, і так я продуктивніший, це особисте вподобання. Якщо ваше вподобання «я люблю спати, коли в будинку шістдесят шість градусів», як у мене, то це нормально, якщо всі інші в домі з цим погоджуються.
Але деякі упередження є злими, і е-е, деякі упередження можуть справді впливати на ваше заступницьке молитовне життя у неправедний спосіб. Отже, упередження – це певна схильність, можливо, тенденція, нахил, почуття або думка, наприклад, у різних ситуаціях. Я зараз це ще раз прочитаю. Упередження – це певна схильність, тенденція, нахил, почуття або думка, послухайте, особливо така, що є упередженою або необґрунтованою, послухайте, необґрунтовано ворожі почуття чи думки щодо якоїсь соціальної групи – це і є упередження. Такі упередження можуть бути стійкими і часто залишаються непоміченими, впливаючи на наше ставлення до інших людей. І ми знаходимо це визначення на dictionary dot com. Дослідження показують, що більшість упереджень є повністю несвідомими. Наш мозок запрограмований знаходити й реагувати на впізнавані шаблони, але іноді це перетворюється на стереотип. Я сказав, що це може перетворитися на стереотип. Деякі стереотипи існують не просто так, правда? Але багато стереотипів є необґрунтованими. Це коли всіх людей зображують однією фарбою. Наприклад, деякі люди вважають тих, хто говорить іншими мовами, демонічними чи навіть небезпечними, так? Бо вони кажуть, що молитва іншими мовами – це щось демонічне. Але ж ви таким чином зображуєте цілий величезний сегмент тіла Христового як демонічний. Це, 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 це поганий стереотип. Він не відповідає дійсності, правда? Тож, ей, е, ви це розумієте. Упередження – це щось несвідоме. Ви, ймовірно, засвоїли його від людей, з якими спілкувалися, наприклад, расизм. Расизм – це те, чому навчають. Расизм – це те, чому навчають. Расизм – це не те, з чим ми народжуємося. Расизму навчають, так? Мої батьки не виховували мене расистом, тому я ніколи не був расистом, але у мене були друзі, які були расистами. Вони не залишалися моїми друзями надовго. Але ось у чому справа. Ви не одразу помічаєте упередження, інакше ви б його відкинули. Ви не сприймаєте це як зло. Ви не вважаєте це неправильним. Ви сприймаєте це як уподобання. Ваше упередження схоже. Слухайте, на той шматочок салату, який застряг у вас між зубами. Ви його не бачите, а всі інші бачать. Тож страшно навіть уявити, що я або ви можемо молитися, щиро благати Бога, заступатися, дивлячись крізь призму власної упередженості, і навіть не знати про це взагалі. Це лякає. Це лякає. Головна проблема тут, слухайте, ось у чому проблема. Ви думаєте, ну і що з того? Упередження затуманює ваш погляд, воно затуманює ваше сприйняття. Ви молитеся крізь фільтр, який Бог вам не давав. Ви дивитеся крізь призму, через яку Бог не закликав вас дивитися.
І тому ці упередження деколи затуманюють наше бачення, і якщо ми не усвідомлюємо своїх упереджень, ми заступаємося, виходячи зі свого бачення, а не з Божого. Ви починаєте це розуміти? Ми хочемо Божого бачення, ми хочемо молитися з пророчої перспективи, з глибоким розумінням. Ми хочемо молитися, спираючись на Слово Боже, яке є істинним. Ми хочемо молитися з Божого серця, так? Ми хочемо молитися Його волею, а не своєю, щиро прагнучи виконати Його бажання. Ми хочемо молитися, ну знаєте, як у Писанні сказано, мої думки вищі за ваші думки. Бог сказав, мої думки вищі, мої шляхи вищі. Ми хочемо молитися Його думками, а не своїми. Ми хочемо молитися згідно Його шляху, а не так, як ми вважаємо за потрібне, не так, як зробили б це ми. Чи казали ви коли-небудь своєму другові, ну, якби це був я, я б так не робив? А хто зробив вас суддею? Можливо, ви і справді зробили б інакше, і, можливо, те, як робить інша людина, неправильно, але іноді краще промовчати, ніж висловлюватися. Іноді нам слід помолитися за цю людину. Але це вже зовсім інша тема. Послухайте, Ісус сказав, що ми несемо відповідальність. Це лякаюча думка, лякаючий уривок з Писання. Ми відповідаємо за кожне пусте слово, яке вимовляємо, тож хіба ви не думаєте, що ми також несемо відповідальність за упереджену заступницьку молитву або за відмову молитися за когось через наші упередження? Ну, вони мені не подобаються, я не буду за них молитися. Чув, що у сестри такою-то є проблема, вона ніколи зі мною не розмовляла, не буду мол. Це неправильно, і ви без сумніву погодитеся зі мною, коли це почуєте. Ви скажете, о, це неправильно, але чи не буває, що ви самі так робите, навіть не помічаючи? Чи настільки це підсвідомо, що ви навіть не усвідомлюєте? Я люблю вас. Послухайте, нам потрібно протистояти своїм упередженням так само рішуче, як і хуліганам. Наші упередження хочуть мати голос, гучніший за Божий у нашому житті. Тож Бог не є упередженим ні до чого, окрім істини. Його упередження – це істина, якщо це взагалі можна так назвати. Якова один два. Браття мої, не майте віри Господа нашого Ісуса Христа, Господа слави, з упередженням. Бачите, це не нам вирішувати, за кого ми молимося. Я маю на увазі, у нас є вільна воля, ми можемо молитися за кого завгодно, але якщо ми хочемо бути ефективними заступниками, то це не нам вирішувати, за кого молитися чи як молитися. Ми повинні слідувати керівництву Святого Духа у заступництві. Я хочу, щоб ви попросили Бога і щоб ми помолилися і попросили Його виявити корінь наших упереджень. Але пам'ятайте, приєднуйтеся до нас на awakening prayer hubs крапка com. Це чудова можливість долучитися до спільноти і пройти навчання. Ми по всьому світу хочемо, щоб ви стали частиною молитовної родини. Ми заглиблюємося далі завдяки щомісячному навчанню і іншим речам. Тож перегляньте це на awakening prayer hubs крапка com. Якщо ви хочете е-е подивитися ціле відео з свідченнями з нашого руху про те, як життя людей змінилося після приєднання, перейдіть на awakening prayer hubs dot com slash hero.
Амінь. Отче, в ім'я Ісуса, Господи, ми не хочемо здійснювати заступництво з упередженням або віддавати перевагу певним питанням чи людям через наші власні упередження. Господи, ми хочемо, щоб Ти вів нас у всіх наших шляхах, тож, Господи, покажи нам наші упередження, щоб ми могли покаятися. Господи, викоріни з нас упередження, які псують наше заступництво. Господи, ми хочемо бути приємними Тобі у всіх наших шляхах, тож допоможи нам, Господи, сьогодні розпізнати упередження і допоможи нам, Господи, не ставитися легковажно і не казати: «О, у мене немає жодних упереджень». Ні, можливо, у нас їх і немає, але цілком можливо, що є, і ми не хочемо мати ті упередження, які роблять нас неефективними в молитві. Тож дякуємо тобі, Господи, що сьогодні ти показуєш нам ці упередження і допомагаєш нам подолати їх, оновлюючи наш розум Твоїм словом. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Розкажіть комусь ще про цю молитву, про цей додаток Awakening Prayer Hubs, друзі. Я люблю вас. Нехай у вас буде день прориву. Весь світ зараз перебуває у кризі, і, як ми бачимо, ознаки часу прискорюються як ніколи раніше. Ми перебуваємо на переломному моменті історії, і ворог знає, що його час обмежений. Але в дві тисячі сьомому році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми стали ще ближче, ніж будь-коли раніше, насправді ще ближче. Ось чому я закликаю мільйон молитовників, які прагнуть пробудження, приєднатися до мене у новому зверненні до неба. Я закликаю залишок молитовних воїнів зібратися в єдності, щоб відтіснити темряву, яка проникає в наші церкви, наші родини та наші народи. Ворог лютує, велике відступництво вже триває, але, як завжди, Бог неодмінно відповідає на щиру, єдину молитву та щирий піст. Приєднуйтеся до мене та молитовників у понад сто країнах у рамках Awakening Prayer Hubs. Разом ми можемо змінити хід історії. awakening prayer hubs dot com. Приєднуйтесь до руху.